Не потрібно розповідати абсолютно все про себе одразу, залиште трохи простору для відкриттів. Наприклад, не розкривайте всі свої плани та наміри на початку стосунків. Це допоможе зберегти інтригу і зробить ваші взаємини більш цікавими і захоплюючими. Часть 4. Дайте можливість інвестувати в вас. Четвертий крок – це надати партнеру можливість інвестувати у вас. Залучайте його до своїх інтересів, робіть спільні проекти. Коли люди вкладаються в когось, вони починають цінувати цю людину більше. Наприклад, попросіть свого партнера допомогти вам з проектом або взяти участь у хобі, яке вам цікаве. Це не тільки зміцнить ваші стосунки, але й покаже, що ви цінуєте їхню підтримку та участь. Часть 5. Поставте свої потреби на перше місце. П'ятий крок – це зробити свої потреби головним пріоритетом. Часто ми забуваємо про власні бажання, зосереджуючись на іншій людині. Пам'ятайте, що ви теж важливі, і ваші потреби мають значення. Наприклад, якщо ви хочете займатися спортом або розвивати нове хобі, не відкладайте це на потім. Ваша самореалізація зробить вас щасливішими і задоволеними, що позитивно позначиться на ваших стосунках. Часть 6. Уникайте ставити партнера у центр свого життя. Шостий крок – це уникати ставити партнера у центр свого життя. Важливо мати власні інтереси, друзі, хобі та кар'єру. Так ви збережете свою ідентичність і станете цікавішим партнером. Наприклад, проводьте час з друзями, займайтеся улюбленими заняттями та розвивайте свої навички. Це допоможе вам зберегти баланс.